Не просто так якась розумна людина сказала сорок п'ять сорок п'ять, баба знов ягідка, але ми не ягодки, ми якісь собі такі скелети. Багато жінок в сорок п'ять починають розпадатися. Вони починають казати, що мені нічого не вдалося, в мене зараз криза. Ми поговоримо в цьому відео саме про те, звідки виникають саме оці думки, що життя закінчилося, я ще нічого не встигла. І як з цим боротися або не боротися, а просто сприйняти ситуацію. Чому говорять, що тридцять п'ять п'ятдесят років – це такий критичний стан? Маленької дитини в три роки в нас є троц-фаза, фаза, коли дитина каже «ні». Потім в нас є пубертат, там в кого коли, комусь чотирнадцять, комусь дев'ятнадцять, в когось цей пубертат залишається навічно. А деякі в віці сорока-сорока п'яти жінки, я зараз говорю про них, вони починають розуміти, що щось відбувається і я не можу висловити. Чоловіки кажуть, сідіна в волосся чи сивина в волосся і біс в ребро. Це не просто так. І так, жінки, візьмемо вік такий нормальний сорок п'ять років. Пройшла половина свідомого життя, коли ви хочете, можете і себе вже реалізували. Наступних сорок п'ять років, дай Бог нам прожити, вони будуть в іншому темпі, вони будуть в інших обставинах. І саме в цей момент жінка починає задавати собі питання, що зі мною відбувається, чого я досягла, чи є в мене діти, чи в мене є робота, чи десь пустила я коріння, посадила дерево, сина відправила в світ, чи побудувала я будинок. Також жінки в нас зараз задають собі ці питання, а не чоловіки. А відповідь часто не задовільняє. Останні три роки показують, що в нас в країні війна і люди переїхали, тому все, що вони будували, садили, ростили в Україні, зараз зійшло на нуль, і людина в своїх сорок п'ять, в сорок, в тридцять п'ять повинна те саме робити з нуля. А це неймовірно важко, оскільки в нас вже не та енергія. двадцять і сорок п'ять, вибачте мене, це такі собі століття. В чому йде ще проблема? Це фізичний стан. У нас починається, дівчата, менопауза, в когось почалася, в когось ні. Починається вже якісь загострення хронічних хвороб, втома, психологічні проблеми. І якщо ми могли це компенсувати в віці двадцяти-двадцяти п'яти тим, що ми пішли, відсвяткували все життя, шалений секс, подорожі, то зараз вже енергія не та, вже потрібно заповільнюватися, але мозок хоче ще гоп-гей галалей бігати, а тіло каже, почекай, ну, сонечко, там десь в тебе ще ем, якісь проблеми зі сном, а тут ти не займалася йогою, а тут ти пекла пампушки для дітей і для онуків, і тепер в тебе не живот, не живіт, а якісь там три, скажімо, складки, тому не так швидко. Це вже сигнали тіла, які ми просто не можемо ігнорувати. Ще один такий момент, він називається синдром пустого гнізда, коли діти уходять. Оскільки раніше, наприклад, дівчата мого віку отримували дітей, німецькою мовою, так буде Kinderkriegen, народжували дітей.
В двадцять років, тобто в сорок п'ять ви вже така собі добра бабуся, може вашому онуку чи онуці вже декілька років, або діти вже в двадцять п'ять років пішли від вас. І будується, ем, знаходиться порожнеча. Якщо у вас нормальні інтактні відносини з чоловіком, ви далі ростете, подорожуєте, насолоджуєтесь один одному. А якщо ви були така мама-гелікоптер, яка я живу заради дітей, мені ніхто не потрібен, моя дитина – це моє все. Ваша дитина пішла жити самостійним життям і каже: мама, до побачення, в мене он є моя Катруся, каже вам ваш син або донька, каже, в мене є мій Іван, мама, до побачення. Тоді у вас справді виникає ще додаткова криза до ваших сорока-сорока п'яти років. Це знов-таки тілесна, самореалізація. Тут діти пішли, вам вже немає з ким розмовляти, і тоді, ну, ви шукаєте собі новий об'єкт, кого ви будете рятувати. Саме ці моменти, вони є дуже вирішальними і вони впливають. На жаль, в когось більше один фактор, в когось менше, в когось є сукупність. І це знаходиться внутрі, в підсвідомості. В один чудовий момент ви зустрічаєте Зігмунда Фрейда у вашому житті, якісь, якась людина, якась подія, і він іде в ваше підсвідоме і виходить все тоді до вас. І ви починаєте розуміти, що мені вже сорок п'ять, я не реалізувала себе, те, що я хотіла, я вже не зможу реалізувати. Наприклад, ті, хто виїхав там до інших країн. І починається така собі захована депресія, заховане незадоволення собою. Що будемо робити? Як завжди, в нас є проти кожного лома є інший лом. І в даному випадку, по-перше, потрібно справді піймати себе на цій думці. Чекай, а що відбувається навколо? Життя не те. Ви намагаєтеся використовувати ті самі механізми, ті самі практики, ті самі, ті самі люди в ту саму хату. Давайте скажемо так. І воно не діє. Ваше бачення життя вже не функціонує, ваше «я побігаю і з подругами посижу до дванадцятої посеред тижня», воно не функціонує, бо ви не можете дотримати достатньо сна, на роботі ви тоді як варена. Це все такі маленькі дзвіночки, і що ми з цим робимо? Ми зупиняємося і ловимо себе на думці. Навколо щось відбувається, я не встигаю з цим темпом. Ви заповільнюєтесь і задаєте собі правильні питання. Що таке правильні питання? Це питання, які не є поверховими, такими, що це я втомилася, піду я посидю, книжку почитаю, або піду десь покатаюся на велосипеді. Чому ви втомилися? Чому ви регулярно втомлена? Якщо ваші діти пішли з вашого будинку, з вашої квартири, живуть далеко, чому в мене порожнеча? Чому я ходжу по квартирі, не можу знайти, взагалі шукаю п'яте колесо?
Колись моя вчителька, коли навчалася в Німеччині на вихователя, прийшла така вона вся прям втомлена, каже: Боже, я не знаю, що робити, моя дитина поїхала на рік в Австралію, і я підійшла до дверей і стою і плачу перед тими дверима. Як мені її шкода стало, кажу: Господі, коли ж вона там уїхала? Вона два дня тому. Ну, мами, ми є мами, ми завжди лишимося тими, хто буде плакати, дивлячись на двері. Тому, якщо ви день проплакали, це одне, але якщо ви е, плачете приблизно ще півроку, то вже потрібно з цим щось робити і заповнювати порожнечу. Заповнювати чим? Собою, новими е, позитивними емоціями, новими хобі. Один з таких моментів – це е, після того, як ви змінилися от сорок п'ять років, ви можете для себе знайти нове хобі. Хтось починає подорожувати, хтось починає займатися макраме, хтось може займатися таро, можливо, ви будете квіти розсаджувати. Є велика кількість хобі, про які ви не здогадувалися і в яких себе варто спробувати, оскільки ви інша, ви нова, ви не та, яка була в двадцять, в тридцять і в, е, зараз в сорок. І ви будете далі змінюватися. Ще один такий цікавий момент – дозвольте собі бути не ідеальною. Ви були мама, ви були дружина, ви були прям працююча бджола Майя, але зараз все змінилося. Вже більше ви не сто процентів мама, лишайте своїх дітей бути самостійними, оскільки по законам системного, системної рівноваги, якщо ваша дитина йде в своє життя, а вона має колись від вас піти, вона йде в залежному стані, оці наші одеські мами, скажімо, або мами-невротики, які не мають чоловіка і всі ці свої проблеми проєкують на дітей. Ваша дитина не піде в самостійне життя, вона буде повертатися, в неї не буде складатися особисте життя, а винні будете ви. Тому шукайте собі нові об'єкти. Не треба бути завжди такою, що я роблю все на сто процентів. Будьте не ідеальною, візьміть, нафарбуйте собі нігті якось не ідеально, або не зробіть зачіску в один день. Дозвольте собі просто розслабитись і бути. Ем, спілкуйтеся з людьми, які вже мають такий стан і пройшли це. Що це вам покаже? Це покаже, що ви не одна, наскільки там п'ять мільярдів, я не знаю, скільки нас на планеті, адекватних або неадекватних людей. І кожна жінка в певний момент, чи вона в Індії живе, чи вона в Австралії, чи в Америці, вона проходить так само цей процес, вона проходить ці зміни. Ви не перша, ви не друга, і не третя, і не остання. Колись ви будете ділитися своїм досвідом. Наприклад, у нас зараз в колі знайом була така тема дуже актуальна, як менопауза. Німці пропонують різні медикаменти, вони пропонують різні терапії для того, щоб підтримати рівень естрогена, що можна приймати, є багато теорій. Тобто це все науково досліджено, це досліджено психологами, це досліджено простими жінками. Це є, не треба заплющувати очі на ці зміни і казати, мене це не торкнеться, я горець, я буду жити віч... жити, я буду жити вічно. На жаль, ми не будемо. Тому, будь ласка, приходьте до нового себе, до нової себе, до нового етапу свого життя з радістю, щоб сказати, а що там є?
Я вирішила зараз зробити от такі відео, і відповідно до відео буде розклад таро, який буде також пов'язаний, я зараз запишу його з змінами, нова я, що потрібно залишити, як краще пристосуватися, як краще взагалі отримати нову енергію. Тому під цим відео я поставлю посилання на відео таро, яке, можливо, також стане для вас інспірацією, що робити, як налаштувати свої енергії. Якщо вам потрібна приватна консультація, в якій ми розберемо, де ви зараз знаходитеся, що не допомо... не помо... це заважає, не допомагає або заважає вам рухатися вперед, що вас блокує, як сприйняти себе, як сприйняти себе нову. Просто відпустити і жити з легкістю, приходьте, ви отримаєте позитивний стан, ви отримаєте новий план, нове бачення, велику кількість інсайтів. Я працюю зараз з системними розстановками по Берту Гелінгеру, і це неймовірна система. Як завжди, рада вас бачити, телефон під відео. Побачимося!